Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами пограємось в гру, яка називається «Метелики і квіти». Погляньте, які гарні, яскраві і різнокольорові метелики і квіти. Давайте знайдемо кожній квіточці метелика. Жовтій квіточці жовтий метелик, а синій синій, зеленій зелений, а червоній червоний. А зараз давайте поглянемо, чи правильно інші метелики знайшли собі квіти. Ні, давайте поглянемо, як правильно. А інші метелики? Ні, давайте поглянемо, як правильно. Молодці! А зараз пограємо в гру «Четвертий зайвий». Дітки, давайте скажемо, хто тут зайвий та чому? Конвалії, тому що це квіти. А тут повітряні кульки, а тут півник, а тут яблуко, а тут яблуня, а тут пірамідка, а тут ракета, а тут корівка, а тут банан, а тут рибка. Дітки, давайте з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Що спочатку відкладає метелик? Метелик відкладає яйця. А хто з'являється із яйця? З яйця з'являється гусениця. А що робить гусениця? Вона харчується листям і росте. А на кого вона перетворюється? Гусениця перетворюється на лялечку. А хто виходить з лялечки? З лялечки з'являється метелик, у нього мокрі крила. Метелик сушить крила на сонечку, і як тільки крила підсохнуть, метелик починає літати. Молодці, дітки, я сподіваюся, що ви будете добрими і уважними до комах і не ображатимете їх. Дякую вам за увагу!